Хто такий аб'юзер і як аб'юз проявляється у стосунках? Що робити, щоб себе вберегти? Мабуть, кожен чув це слово «аб'юз». Воно часто зустрічається в обговоренні стосунків між колегами, родичами та навіть друзями. Чому ця тема справді важлива і як захистити себе від аб'юзера, дізнаємося за мить. То хто ж такий аб'юзер і що таке аб'юз? Поясню вам простими словами. Запозичений із англійської термін «аб'юз» можна легко замінити більш звичним для нашого вуха словом «насильство». Так воно і перекладається. Воно може бути як фізичним, так і емоційним. Якщо факт жорстокого поводження у першому випадку очевидний, то психологічне насильство іноді вкрай складно розпізнати через особливості поведінки аб'юзера, а також через те, як він вибудовує стосунки зі своєю жертвою, часом створюючи повну ілюзію того, що його абсолютно немає в чому звинуватити. Аб'юзер – це людина, яка використовує критику, звинувачення, газлайтинг, маніпуляції, а іноді й фізичну силу із метою контролю інших людей. Аб'юзером може виявитися будь-хто – родич, друг, колега, коханий, кохана, сусід по ділянці чи сходовій клітці. Немає й чітких гендерних відповідностей. Аб'юзерами бувають і чоловіки, і жінки. Чи кожен може стати аб'юзером? Аж ніяк. Особливо далекі від такого поведінкового сценарію люди з високим рівнем емпатії та співчуття, схильні піклуватися про інших і зважати на їхні проблеми та труднощі. Дехто ставить собі запитання: аб'юзерами народжуються чи стають? Хм. Можна говорити про те, що деякі передумови насильницької поведінки закладені генетично, але також важливо згадати, що якщо дитина зростає в середовищі, де багато агресії та жорстокості, вона з набагато більшою ймовірністю виросте аб'юзером, ніж її однолітки, виховані у більш благополучних умовах. То як розпізнати аб'юзера? Як же визначити, що ви піддаєтеся психологічному насильству? Як було сказано вище, емоційне насильство часом украй важко відстежити. Особливо це складно тим, хто зіткнувся із подібними стосунками у ранньому віці. Іншими словами, у їхньому житті був батько-аб'юзер. У такому разі людина спочатку мала мало можливостей отримати досвід конструктивних, шанобливих стосунків зі значущим дорослим, що надалі заважає побачити, що взаємодія з кимось із оточення пішла за емоційно-насильницьким сценарієм. Насамперед згадайте, чи є у вашому житті люди, контакти з якими провокує постійне відчуття провини, змушує почуватися поганою людиною, чиї потреби та переживання не заслуговують на повагу. Якщо в пам'яті спливають конкретні кандидатури, спробуйте оцінити їхню поведінку щодо вас, відповівши на такі запитання. Перше. Чи часто ви чуєте від них, що неправильно зрозуміли, оцінили те, що з вами сталося, особливо якщо роль цих людей у ситуації була не найпозитивнішою?
Друге, чи часто вони згадують, що ваші почуття не можуть бути такими, якими вони є, і що ви не повинні на них ображатися, адже вони не говорять, не роблять нічого образливого? Третє. Чи вимагають вони, щоб ви постійно йшли назустріч їхнім запитам, побажанням, тоді як ваші побажання практично завжди залишаються без їхньої уваги? Четверте. Чи часто вони кажуть, що те, як ви запам'ятали їхні слова, вчинки або факти, пов'язані з вашою взаємодією, це цілковита нісенітниця і такого просто не могло бути? Газлайтинг. П'яте. Чи виникає у вас постійне почуття провини і бажання поступитися своїми переконаннями чи інтересами у відповідь на їхню образу та звинувачення, що часто виникають? Шосте. Чи можна сказати, що ви ніколи не отримували від цих людей щирих вибачень у випадках, коли вони справді були неправі? Сьоме. Чи часто ви чуєте від них звинувачення в тому, що ви занадто самолюбні, егоїстичні та переслідуєте лише свої інтереси? Восьме. Чи доводилося вам постійно почуватися як на голках, коли ви обговорюєте з цими людьми чутливі для себе теми, оскільки будь-якої миті можете отримати неприємну оцінку себе та своєї поведінки? Дев'яте. Чи страждає ваша самооцінка, ваша самоповага при контакті із цими людьми через те, що вони вас постійно принижують, знецінюють або намагаються висловити сумніви у вашій компетентності? Десяте. Чи відчуваєте ви себе мішенню для їхніх саркастичних висловлювань та жартів? Якщо ви відповіли так хоча б на половину цих запитань, вам варто задуматися, чи не потрапили ви у дисфункціональні стосунки з аб'юзером. Як проявляється емоційне насильство? Емоційне насильство у спілкуванні між людьми може набувати таких форм: нав'язливі перевірки та контроль за поведінкою іншого, постійна критика та конфронтація, газлайтинг. Того, що ти говориш про мою вчорашню минулу поведінку, не було. Ти вигадуєш, брешеш, я такого не говорила, не робила. Спроби ізолювати людину від її звичного оточення, заборона на контакти та спілкування з друзями, скандали у разі порушення, постійні звинувачення у зраді, ревнощі, використання людини у своїх цілях без зустрічного врахування її інтересів, спроби засоромити, погрози розривом стосунків, вербальні образи, гра в мовчанку, відмова спілкуватися з людиною з метою змусити її визнати провину або піти назустріч.
Іншими словами, якщо ваш партнер, колега, друг схильний часто вбачати у ваших словах чи вчинках причини, які спонукають його почуватися вразливим чи ображеним, за умови, що нічого подібного ви навіть не мали на увазі, після чого може почати агресивно висловлюватися на вашу адресу із метою змусити почуватися винним або припиняє з вами розмовляти, йде і не відгукується на ваші спроби поговорити та обговорити те, що сталося, а ви весь цей час ображені, місця собі не знаходите, думаючи про те, що щось зробили не так і вся проблема у вас, намагаєтеся всіляко задобрити та помиритися, йдучи на будь-які компроміси і поступаючись своїми інтересами, і лише тоді заслуговуєте нарешті його чи її поблажливості, то ви зіткнулися із одним із найпоширеніших сценаріїв емоційного насильства. Інші сценарії аб'юзу. Наприклад, партнер, колега, друг абсолютно не приймає відмову у тому, чого очікує від вас, чи то гроші, якась послуга, чи прийняття його думки як єдино правильної. У разі ваших несміливих спроб таки знайти компроміс, ви зіткнетеся із градом гнівливих звинувачень або зневажливих поглядів. Або ж ви можете отримати запит на допомогу, але замість подяки у відповідь зіткнетеся зі звинуваченнями у черствості, нечуйності чи егоїзмі, оскільки людині не сподобався тон вашої відповіді. Сценаріїв може бути безліч, але підсумок спілкування з аб'юзером завжди один. Ви почуваєтеся нікчемним дурним егоїстом і всіма силами прагнете якнайшвидше вийти з цієї неприємної взаємодії, обіцяючи собі ніколи більше не допускати такого жахливого ставлення. Як протистояти? Зіткнення із подібними людьми є болючим, і вийти з такого спілкування неушкодженим вкрай складно, але можна мінімізувати шкоду. Ось кілька простих правил, що дозволяють врегулювати комунікацію із емоційним аб'юзером. Правило перше. Не звинувачувати себе. У тому, що у вас такі важкі стосунки з цією людиною, ви абсолютно не винні, хоч би як яскраво вона намагалася довести вам протилежне. Ви не повинні брати на себе відповідальність за її образи, спалахи гніву, тривале мовчання на вашу адресу. Згадайте про тих людей, з якими у вас цілком нормальні стосунки, адже ви вмієте знаходити компроміси, йти назустріч, допомагати, отримуючи при цьому позитивний відгук. Аб'юзер же абсолютно не прагне дотримуватися правил ввічливості та не схильний поводитися так, щоб з ним можна було конструктивно вирішувати розбіжності. Йому потрібна підпорядкованість і можливість використовувати ваші ресурси, нічого не даючи натомість.
Правило два. Відрегулювати власні очікування. Якщо ви чекаєте від такої людини доброго ставлення, поваги до ваших потреб та щирих вибачень за зроблену нею помилку, ви неминуче стикаєтеся з тим, що ваші очікування не виправдовуються. І, на жаль, не виправдаються ніколи. Знаючи, що ви спілкуєтеся з аб'юзером, не варто сподіватися на краще, а розраховувати на гірше. Так, принаймні, не буде боляче від нездійсненних надій. Правило третє. Не сподіватися, що людина зміниться. Залиш надію всяк, хто сюди входить. Як згідно з Данте написано на воротах пекла. Ні ви, ні хтось інший не може кардинально змінити поведінку аб'юзера. Правило четверте. Встановити чіткі кордони. Найкращий варіант – припинити будь-яке спілкування з такими людьми. Але часто аб'юзерами виступають батьки чи інші родичі, розірвати контакти з якими дуже складно. У цьому разі максимально орієнтуйтеся на свої життєві цілі, навчіться говорити «ні», коли вас намагаються використати неконструктивним чином, і завжди чітко нагадуйте аб'юзеру, що його поведінка для вас неприйнятна. Так він, принаймні, буде поставлений перед фактом, що ви не збираєтеся мовчки терпіти його маніпуляції та готові за себе постояти. Правило п'яте. Максимально дбайливо поставтеся до себе. Якщо ви зіткнулися з емоційним насильством, ні в якому разі не звинувачуйте себе. Проявіть до себе співчуття. Поводьтеся так, як обійшлися б із найближчим другом, якби він опинився в такій ситуації. Похваліть себе за те, що ви це пережили, дайте собі як слід відпочити. І якщо потрібно, зверніться про підтримку до психолога. А що робити, якщо ти аб'юзер? Якщо, відповідаючи на запитання з чек-листа, ви ненароком упізнали себе, це малоприємне відкриття. Але вітаю, схоже, не все втрачено. Усвідомити, що вам властива така поведінка, це вже великий крок до того, щоб навчитися діяти по-іншому. Вийти із аб'юзивних стратегій непросто, насамперед тому, що аб'юзери, як правило, ні за що не визнають, що вони є такими. Ще б пак, адже тоді доведеться відмовитися від настільки ефективних способів впливу на оточення. І все ж бувають ситуації, коли навіть найбільш закостенілі аб'юзери отримують останнє попередження. Якщо не змінишся, тебе в моєму житті не буде. І тут доводиться вибирати або втрачати щось важливе, або намагатися працювати над собою. У разі вибору другого шляху такій людині потрібна професійна психотерапевтична допомога. Тільки у цьому випадку можливі зміни в поведінці. Де знайти підтримку?
Будь-які насильницькі дії фізичного характеру, домагання, побиття тощо мають негайно припинятися. Вам слід одразу ж звернутися до правоохоронних органів. Не зволікайте і не чекайте, що щось зміниться. На жаль, історії, в яких фізичне насильство було допущене одного разу, мають властивість повторюватися і часто закінчуються трагічно. Постарайтеся забезпечити свою фізичну безпеку, спрямуйте на це свої сили. Усі свої сили. Якщо відразу вийти із порочного кола взаємодії з аб'юзером не виходить, а емоційні ресурси вже на межі, не соромтеся звернутися про підтримку до психолога. В екстрених випадках телефонуйте на лінії допомоги або зверніться до профільного кризового центру. Пам'ятайте, що найбільша цінність – це ваше життя, хоч би як хтось намагався переконати вас у зворотньому. Дякую вам за прослуховування. Підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок і напишіть, чи ставали ви жертвою аб'юзу психологічного чи фізичного тиску і як ви справлялися цим. Давайте покомунікуємо та поспілкуємося. Я читаю ваші коментарі та відповідаю на них. А у наступних подкастах розповім вам про аб'юзивну природу московитів. Тож не пропустіть, далі буде.